Час дізнатися про головні події в краї. Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса один. В студії Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня! Ні недобросовісній конкуренції. Протягом дві тисячі тринадцятого року обласне відділення антимонопольного комітету розглянуло сто чотири справи з порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Як наслідок припинено двісті чотирнадцять порушень, із яких більшість стосувалися зловживання монопольним становищем на ринках ритуальних послуг, вивезення твердих побутових відходів, приєднання об'єктів будівництва до мереж електро, газу та водопостачання.
Що туди входить у цей продукт.
Найбільш невтішний показник – кількість виявлених порушень, що стосувалися спотворення результатів торгів при проведенні закупівель за державні кошти, будівельних матеріалів, лікарських засобів та продуктів харчування для шкіл.
Тимчасової колегії були прийняті два рішення. Порушників законодавства потрібно, але при цьому адвокатування конкуренції то вже цей тариф вступає в дію.
Це п'ятдесят одне порушення минулоріч проти восьми у дві тисячі дванадцятому.
Що стосується порушень у вигляді антиконкурентних дій органів влади,
Загалом порушників законодавства про економічну конкуренцію торік оштрафували на мільйон і вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
двадцять п'ять проти вісімнадцяти, які були припинені у дві тисячі дванадцятому році. Це якраз порушення, які допущені органами влади, органами місцевого самоврядування. Вони стосуються земельних відносин, наприклад, землі одинакового призначення, оренда повинна надаватися за одинаковими тарифами.
Чи потрібні Ужгороду магазини, що працюють і вночі, та цілодобові бари? Минулого тижня члени міського виконавчого комітету майже одноголосно висловилися за обмеження нічної діяльності таких закладів. Як запевняють у міліції, надходить чимало скарг від мешканців міста. Порушення спокою та права на відпочинок – ось причина, з якої питання нічних закладів уже не вперше піднімають на рівні влади міста.
Цілодобові заклади торгівлі в Ужгороді скоро можуть перейти на денний режим роботи. Питання про це підняли на минулому засіданні виконавчого комітету. Численні скарги мешканців на магазини з нічною діяльністю та цілодобові розважальні заклади фіксують і правоохоронці. Минулоріч тільки в одному з цілодобових барів зафіксовано двадцять три правопорушення.
Більшість правопорушень скоюються саме біля, біля або самих розважальних закладів, що мають цілодобову роботу. Також надійшло чимало скарг від громадян, які проживають поблизу цих закладів.
Зараз йдеться про роботу двадцяти п'яти торговельно-розважальних закладів, на які нарікають ужгородці. Присутня на засіданні виконкому власниця одного з них пояснила, чому, попри все, не варто обмежувати їх цілодобову роботу.
Після другої години, який знаходиться у новому е, проблемному районі, сумують, заборонивши закладу працювати після другої години, який
За її словами, нічні заклади необхідні, інакше люди будуть шуміти просто на вулицях.
Практика нічних закладів, як вже було сказано, існує в обласних усіх містах України, де люди з задоволенням відпочивають, співають пісені, танцюють до ранку.
Завдяки чому наповнюється і державний бюджет міста.
У міськраді стверджують, магазини, що працюють у нічний час, створюють проблеми мешканцям навколишніх будинків. Керівнику мережі таких магазинів про такі скарги невідомо. Не було претензій і до продавців.
Скарги бувають, звичайно. Бувають, що хтось погано себе поводить, але ми все робимо, аби людям було комфортно і добре. Саме для цього є в кожному торгівельному закладі мій телефон, і кожен наш клієнт, кожен громадянин може спокійно звернутися і наголосити саме, яка у нього потреба виникла.
Завжди тихо, ми успокаємо покупців, якщо на вулиці дуже голосно, ми просимо чуть-чуть тихше.
Обмежить цілодобову роботу закладів торгівлі та розваг чи ні, стане зрозуміло за три місяці. Такий випробувальний термін магазинам та барам дали рішенням останнього виконавчого комітету. Яким чином працювати, аби нікому не заважати, вирішуватимуть самі власники цілодобових закладів. Які висновки вони зроблять, покаже час.
На Закарпатті зростає кількість дорожньо-транспортних пригод за участі дітей. За минулий рік на дорогах області постраждали майже дев'яносто юних краян. одинадцять із них загинули, ще сімдесят п'ять зазнали різного роду травм. Серед жертв Д Т П половина – це пішоходи і стільки ж пасажири транспортних засобів. дві тисячі чотирнадцятого за неповний місяць на автошляхах постраждали більше десятка дітей.
В цьому році також цифра вже не радує, це одинадцять дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, двоє дітей в них загинули, дев'ять дітей отримали різного роду травми, десять з цих пригод – це пригоди за участю саме дітей-пішоходів. Варто відзначити, що дорожньо-транспортні пригоди ставалися в основному або з більш старшими дітьми, тобто шістнадцять-вісімнадцять років, або з дітьми маленького віку, але вони супроводжувалися батьками, родичами через дороги, тобто самі дорослі люди банально тягнули дитину за руку через дорогу.
Про винуватців дорожньо-транспортних пригод та як запобігти високому травматизму дітей дивіться у розлогому сюжеті у вечірньому випуску інформаційної програми «Вчасно». Таксі чи маршрутка – проблема, з якою щодня зіштовхуються люди з обмеженими можливостями. Наразі в Ужгороді немає жодного маршрутного автобусу із пандусами, а служби таксі не облаштовані належним чином для перевезення інвалідів. У дві тисячі десятому році під час конкурсу перевізників цю проблему проігнорували. В умовах конкурсу взагалі не було пункту про облаштування транспорту пандусами. Натомість перевізники пообіцяли виправитися у дві тисячі п'ятнадцятому, коли пройде повторний конкурс. Як наразі живуть та борються з проблемою комфортного перевезення люди з обмеженими можливостями, розкаже Мирослава Шимон.
Із проблемою пересування по місту пані Марія зіштовхується щодня. Каже, власного автомобіля немає, маршрутки пандусами не облаштовані, а служби таксі не завжди хочуть обслуговувати людей з обмеженими можливостями.
І так взагалі. Коли потрібно людині на коляски або на милицях у лікарню поїхати, яке визиваєш таксі, воно приїжджає, побачить, що ти на коляски, вони крутять носом, кажуть: вибачте, ваша коляска не поміститься в багажник, розворачують, їдуть. Хоча, вибачте, люди здорові люди, і з такими сумками сідають до то таксі, що три коляски би помістилися.
Натомість підприємці служби таксі ж кажуть, облаштовувати автомобілі для зручності інвалідів справа невигідна, оскільки за день перевозять незначну кількість людей з обмеженими можливостями. Та й цією проблемою повинні займатися соціальні служби, а не підприємці.
Таксистові невигідно переобладнувати під ну, такий автомобіль, щоб інвалідів перевозити. Ну, я рахую, що це би мало бути у нас. У нас є соціальні служби, у нас є держава, у нас соцслужби, штат великий, які отримують зарплати, держава, яка дбає про інвалідів. Ну, це в їхній компетенції.
Якщо служби таксі іноді й беруться перевозити людей з обмеженими можливостями, то їздити громадським транспортом інваліди на візках не можуть взагалі. Жоден рейсовий автобус в Ужгороді не облаштований спеціальними пандусами. Відтак навіть доїхати до лікарні люди можливості не мають.
Один маршрут хай буде по городу, ну хай він буде, щоб кожен з інвалідів знали, що є, він може сісти на ту маршрутку і поїхати туди, куди йому треба. Повірте, не так уже часто інваліди на колясках або на милицях будуть роз'їжджати по городу. Тому що просто вийти для них проблематично, а не то вже вже поїхати.
Пані Марія постійно звертається у міську раду, аби вирішити цю проблему. Проте поки результатів ніяких. У дві тисячі десятому році був оголошений конкурс для перевізників, проте питання створення маршруток із пандусами тоді просто не піднімали.
В умовах конкурсу на дві тисячі п'ятнадцятий рік буде обов'язкова умова, щоб <clears throat> на маршруті було одна-дві машини, в залежності від кількості машин на маршруті, яка буде пристосована під потреби таких людей з обмеженими можливостями, тобто для людей на колясках.
Серед інших актуальних проблем для людей з обмеженими можливостями, зокрема й працевлаштування. Відкритим також залишається питання обладнання пандусами усіх громадських місць.
Зуб мамонта, унікальні керамічні знахідки та навіть рештки давніх людей. Усе це тепер можна буде оглянути не тільки в краєзнавчому музеї, а й в музеї археології УЖНУ. Він уже майже готовий приймати відвідувачів. Попередню екскурсію провели для нашої знімальної групи.
Від кам'яного віку через часи Римської імперії до середньовіччя. Ознайомитися зі скам'янілою історією сучасних закарпатських земель довжиною у кілька тисяч років пропонують усім, хто цікавиться давниною. Цінні знахідки, здобуті студентами та викладачами УЖНУ у численних експедиціях різних років, тепер зібрані в одному місці – в музеї археології. Більшість експонатів привезені з археологічного городища у Малій Копані.
Закарпатье вообще как клондайк исторических разных эпох. Здесь начиная как с Королева, самый древний памятник Центрально-Восточной Европы, и заканчивая средневековым. Каждый горизонт хронологически очень хорошо, богато представлен. Сотни памятников на территории Закарпатья.
Студенти-історики проходять археологічну практику влітку після першого курсу. За роки таких знахідок назбиралося не на одну експозицію. Найдавніша з них – зуб мамонта віком у тридцять дві тисячі років. На музейних полицях і унікальні дакійські старожитності, і зразки прикрас, посуду та зброї, і навіть людські рештки у ємностях для погребіння.
Всі колекції, які є надбанням Закарпаття, надбанням університету, надбанням України, вони були представлені в окремих експозиційних ось шафах, які ми зараз тут бачимо у цьому залі. Музей буде відкритий, яким буде, яким буде сама процедура, сам механізм, я думаю, поки що це зарано говорити, але той факт, що, скажімо, групи невеликі, десять-двадцять чоловік, можна одразу проводити екскурсії, це цілком реально.
Археологічний музей імені професора Едуарда Балагурі вже майже готовий до проведення екскурсій. По сусідству з ним скоро почнуть працювати музей стародруків та музей історії університету.
На Закарпатті фахівці з Голландії, лікарі-педагоги вже вдруге в нашому краї і впродовж тижня проводитимуть тренінги для працівників соціальної сфери. Гості подивились і святковий концерт вихованців центру «Дорога життя» та оглянули виставку виробів ручної роботи дітей з обмеженими можливостями. На зустрічі були і наші кореспонденти.
Для особливих дітей особливі гості. До обласного центру приїхали іноземці із Голландії. Впродовж тижня фахівці ділитимуться практичними навичками із соціальними працівниками України. На Закарпатті гості уже вдруге.
Ми використовуємо Т-факторний аналіз, тобто аналізуємо різні питання, які стосуються розвитку дитини. Також метод спостереження. Звертаємо увагу на ті деталі, які допоможуть краще працювати з дітьми.
Одне заняття для працівників соціальної сфери вже провели. Учасники семінару діляться, отримали чимало корисних порад.
В частности, сегодня нам рассказывали о а, тактике работы с детьми э, с расстройствами аутистического спектра. У нас действительно очень много таких деток. Если раньше э, аутизм был гораздо, очень редким диагнозом, то сейчас э, очень много. То есть буквально каждый день обращается семья, имеющая такого ребенка. И действительно это очень важно.
Запросили фахівців і на концерт вихованців центру «Дорога життя». Для гостей діти підготували колядки, щедрівки, новорічні композиції та театралізовані виступи.
Бажання е, бути почутими, бажання виступати, бажання бути значимими в цьому світі – це бажання всіх людей, без виключення. І тому наші молоді люди є абсолютно не виключеннями. Вони з нетерпінням завжди очікують таких гарних нагод, щоб поділитися е, своїми талантами.
Розвиватися творчо у центрі «Дорога життя» допомагає пані Віра. Результатом занять є виготовлення оригінальних виробів ручної роботи. Це і свічки, і картини, і листівки, які міг придбати кожен охочий.
Розроблено більшість з бумажки. Оздоблюємо різними брошками, може бути, відкритками. Це картини такого типу, на, теж з паперу. В принципі, з такого матеріалу, що він є не дуже викидається завжди, в хаті він є.
Вразила творча робота вихованців і голландських гостей. Вони ж на Закарпатті перебуватимуть упродовж тижня.
Наразі це вся інформація. Більше новин у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Побачимось.